Привіт, мене звати Вова, ти на каналі Bestmotors Auto, і сьогодні ми повертаємо одну з найпопулярніших рубрик на цьому каналі – це авто до тисячі баксів. На нашому каналі вже були такі автомобілі, як «Жигулі Копієчка», Renault дев'ять, а зараз не менш цікавий автомобіль Fiat Uno. Отож, конкретно цю машинку ми купили у сусідньому місті, її продавав дідусь, йому зараз сімдесят років, і вона у власності дідуся була сімдесят
сімдесят років дід родився і зразу вітер.
за баранку за кермо. Отож, цього малюка ми придбали у сусідньому місті, його продавав дідусь, йому сімдесят років, хоча він виглядає дуже живчиком, дуже бодряком, я б хотів виглядати сімдесят років не гірше за нього. І вона була в одних руках у власності цього дідуся двадцять п'ять років, просто якась капсула часу, рахуйте. Дідусь не дуже її хотів продавати, але на цьому наполіг його син, тому її продали. Взагалі, чого вибір впав на цю машинку? Бо коли я вибирав свій перший автомобіль колись, то я дуже хотів собі саме таку машинку. Проте мій бюджет тоді дуже не стикувався з бюджетом цих автівок на ринку. Тому, коли я серед ночі побачив, що ця машинка продається неподалік Рівного, я побачив і відразу зранку ми помчали її придбати, поки ніхто не перекупив. І поки я її дивився, за неї ще дзвонило двоє людей, і я такий, не дали мені навіть поторгуватись, але то таке. Давай зараз ми тоді швиденько оглянемо цю покупочку, подивимося її з усіх сторін, що там воно зараз де як є, і далі будемо її відновлювати, робити, приводити в порядок, щоб вона радувала і оточих, і, власне, водія. Так, що ми бачимо спереду? Бачимо, що тут е, був колись це якийсь значок такий, типу аля підмерз, не знаю, що тут було, це все буде, звісно, зніматись. Морда, в принципі, в принципі, рівненька, є навіть жовті туманочки симпатичні, а також ось такий е, тюнінг у виді е, труб пластикових, е, по яких має тікти вода, але вони стоять тут, чого вони тут стоять, ще будемо розбиратись, і при можливості їх звідти приймати. Взагалі автомобіль, як нам сказали, у рідній фарбі, правда, я товщиноміра з собою не брав, коли їхав цю машину купляти. Ха-ха-ха. От, по кузовні, в принципі, все норм, можна так сказати, на трієчку з плюсом, можливо, навіть на натягнуту четвірочку. В принципі, ніяких критичних моментів немає, є от такі сліди якихось невеличких аварій, притертостей, ну і, звісно, арочки почали гнити. Але дно, в принципі, плюс-мінус нормально і взагалі виглядає так от автомобіль купненько, ціленько, нічого такого критичного немає. Автомобіль на зимовій гумі, що важливо для дешевих автомобілів, для корчів, зимова гума – це вже ого-го. Зимова гума і акум – це вже ох, як ціну збільшує. Отож, на звичайних таких залізяках, штамповках, а тут на задніх вікнах ми бачимо Залишки колишньої величі і розкоші – це старий тонір. Він уже вигорів, шматками порваний, і я його ще не віддираю. Але в мене у носі вже оцей смердючий запах оцього старого тоніра. Хто хоч колись віддирав старий тонір з машини, той знає, наскільки воно смердить. Напиши в коменти, якщо ти це робив, і, можливо, напиши пораду, як його зняти легше, бо просто лезом його здирати, то можна померти. Переходимо до дубці. Дубця у нас також, в принципі, рівненька. Видно, що тут колись був якийсь е, прильот. Вон тут сіра спортивна полосочка, тут багажничок трошечки замкнений. І давайте відразу покажу вам багажничок. До речі, он комплект ключів від дверей, від всього іншого новий замочок, але багажничок закривається, це вже плюс. Он. Опачки. Так, ти далеко не залітай, беремо газову упору. По слідах на пластику можна побачити, що ця газова опора вже довго років служить власнику. Отож, бачимо два великі овала, вони у нас, звичайно, не підключені, зато поличка перетягнута. Перекупи, учіться, людина продавала машину і оставила нам в подарунок і запаску, і ключ, і домкрат, і знак аварійної зупинки, який нам ніколи не знадобиться, бо машинка не буде ламатися.
Що, ти віддав Жигулем?
Так.
Продовжуємо.
Неважно. От, так що, в принципі, машина маленька, але подивіться, багажник є. Мішок картоплі залізе запросто. Ну да, так, так, так. З цього боку ситуація трішечки гірша. Бачимо, тут от трошечки е, пом'ятого. До речі, е, син власника, якби чоловік такий трошечки з гумором, бо в оголошенні було написано «автомобіль без Д Т П». <laughs> І так, ми бачимо ще один важливий момент для корчів, для дешевих тачок. У нас є газ. У нас є газ і бензик. Оп, правда, машина зараз робить тільки на газу, і заводити в мороз її ще та пригода. Я виходжу додому, з дому з кульочком, в якому налитий кип'яточок, кладу на газовий редуктор і завожу, але ну нічого страшного, зробимо і буде літати на бензику. А розхід у неї, самі розумієте, малесенький. Відволічу тебе буквально на одну секундочку від цього максимально цікавого відео, бо в мене є дуже і дуже важлива інформація. Якщо ти зараз хочеш придбати собі автомобіль, то ти зобов'язаний знати про нього всю інформацію, а продавець не завжди буде з тобою чесний. А для того, щоб ти дізнався всю правду про машинку, яку хочеш купити, переходь на сервіс Car Hunter. На Car Hunter ти зможеш за допомогою ВІН номера автомобіля дізнатися всю інформацію про нього, звідки вона приїхала, що з нею робили, чи була вона в аварії, ну все, все, все і без будь-яких прикрас, а чисто факти. Отож, переходь на Car Hunter, посилання є знизу під відео, і за промокодом BESTMOTORS Рівне ти ще й отримаєш чудову знижечку. Так що, хочеш дізнатися про машинку, яку хочеш купити, або, можливо, про свою машинку, яку вже купив, будь-яку інформацію, більше, чим вона сама за це пам'ятає, то Car Hunter тобі допоможе. Що ми бачимо по салону?
Дідусь любив комфорт, тому що вставив сюди сидіння з бі ем ве. З бі ем ве. Це вам не жартики. Ось от, от така машина з-під діда нам залишилась. Тут у нас, напевно, йди на інший бік. Довго біг.
Я вже думав перепригнути.
Отож, що у нас тут? У нас тут вентилятор вмикається окремо, бензонасос вмикається окремо. На машині є старт-стоп. Ну таке, в принципі, вирішується. До речі, зверніть увагу на ручки дверей. Це дерево. Хтось випилював ручки дверей з дерева, схожі на жигульовські, на, цей, на шестерочні і так далі. Ну, але ну, нічого страшного. Також тут у нас є ще в подарунках. О, свічний ключ. Та ти що? Тут на... Тут по цій...
Наступні покупці його не побачать.
Так. Давай не буде. Ось тут. Коротше, я там далі буду покажу, покажу, коли ми цю машину будемо розбирати, готувати. Ну тут ще подарунки в машині на половину вартості цієї машини. Подарунків. То все мені. А зараз ми заглянемо у найважливішу частину цього авто. Ну що, ви готові? А тепер, шановні глядачі, що ви бачите перед собою? Це скарб один і п'ять інжекторний двигун. Бум! Шакал! Всі, хто бачить цю машинку, всі думають, що тут якийсь нулітровий, ну там один... А тут один і п'ять інжектор, інжектор, тут дев'яносто диких італійських кобил на шістсот сімдесят кілограм ваги. шістсот сімдесят кілограм ваги на дев'яносто кобил. Математику калькулятора тиць, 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 тиць. І ви розумієте, що коли ця малютка стоїть, то з світлофора і до вісімдесяти кілометрів вона ваші бехи. А ніхто цього не очікує. А, а, а. Ну, правда, його ще треба налаштувати, щоб він так добасив, але це просто двигун гонка ракета. Отож, в такому стані ми купили оцю гонку ракету пушку. Так що зараз ми переміщаємося в що? В те, що ми будемо її ремонтувати, відновлювати і робити з неї класну тачку. Якщо хочеш дивитися, що буде далі, то не забувай ставити пальчики вверх, підписуватись на канал і що писати багато позитивних коментарів і скажи, як тобі наша покупочка. А? Хто б міг подумати, що ми доживемо до тих часів, коли отакі ракети можна купляти до тисячі баксів. А зараз бонус плюс. Ми підгонимо. Ми підгонимо Ми підгонимо іншу машинку до цієї машинки, щоб ви порівняли, як воно виглядає поряд. Ну, щоб ви, хто може не знає, як Fiat Uno виглядає, то щоб ви оці е, розміри співставили в себе. Вот. Все. Спасибі, що дивився це відео до кінця. Бажаю міцного здоров'я та завжди хорошого настрою. Не забудь підписатися на канал, багато пальчиків вверх, писати коментарі, і якщо хочеш підтримати канал і по... по... Коротше, якщо хочеш трошечки прикласти руки до цієї машинки, то банка монобанку є під відео, туди донатик, і якби твоя копієчка піде в користь оцій ракеті. Все, побачимось, пока.